Ми на риболовлі. Зараз будемо переходити у цю річку і шукати рибу. Шукати судака, тудака, хижака. Шукати все. Вже в костюмах, бачите. Да, і гриби будемо шукати. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Друзі, ну йдемо. Йдемо, переходимо, перейшли. Води небагато, тому перейшли. І все супер. Так що будемо шукати. Зараз знайдемо вішенку, то з неї щось приготуємо вкусне, смачненьке. Взяли і казан з собою, і все. Ось я вже вдітий. Зараз будемо закидати і ловити. Друзі, перший закид. Будемо ловити сьогодні на все, що тільки можна. Друзі, перша рибина.
Я ж тебе говорю, паузу роби.
<laughs> Це на вістовський силікон?
От він на паузі взяв. Да. Тупо на паузі взяв. От підкинув, поняв. Пару секунд пауза, і він бам.
Ну, я понял. Ну давай, що там у нас?
Невеликий.
Ну, то понятно, що невеликий. Я до 5 кілограм, да?
Та ні, тут є ще двушка. Ой, яка двушка.
А, взагалі, карандасина. Ну, слухайте, ну це перший.
Сільотка. Ну да, він хоч дав про себе знак.
Селідос. Да. Хоч селідос, но перший.
Отдай хвоста.
Оп. Друзі, ось такий перший судак.
Сільодинка.
Да. Оп. Ну, нормально, пішов, бачите?
Та ні, пішов, пішов.
Пішов. Так, ну, нацепляю я цей силікончик.
Він на паузі взяв, поняв?
Та поняв, бо цей, напевно, дуже здоровий для... А, немає хвостика.
А, ото.
Немає хвоста, друзі.
Мелкий.
Мелкий. Немає хвостика. Цепанув за хвостик, зараз переставимо.
Ну, то і...
І туди. На серебро, да?
Да, був удар. Зараз ми переставимо. Це ось такий силікончик, бачите. FAT XV 2,8 невеличкий. Ось. І на нього був тичочок. Так, силікон на березі не викидаємо, забираємо його з собою.
Прям під берегом.
І да?
Да.
А, он є ще в денчики. Прям під берегом, да?
Да, ну невеликий, правда.
Та ну я поняв, що невеликий. Ні, ну все одно. Ну це взагалі маленький.
Селедин. Ну прикольно.
Ну да. Тик прям під берегом, бачите.
Отпускай.
Отпускаємо, да. Таких судаків, друзі, не можна брати ні в якому разі.
Не, ну прикольно. Прям під берегом, я ж говорю.
Судачок є, розмір не наш. Підемо зараз далі.
Так, есть який розмір не то.
Розмір не наш. Підемо зараз далі, друзі. Далі, далі, далі. Пошукаємо крупнішого розміру. Друзі, ліземо. Ліземо, ліземо. Буреломи. Друзі, ось і глива, бачите, ось, ось. Тут вже хтось зрізав.
Я попав, спінінг, ти прям.
Хтось зрізав вже тут.
Да, тільки починаю. А, зрізався?
Да, там он стоїть, видиш, бачиш, тут багато зрізано. А дві штучки маленьких є.
На розход ставлю.
Да. А, як пахне, друзі. Друзі, ну переходимо, переходимо, бачите, вішанка, глива. Ось, ось, он.
Прям серебро. Таке жирне місце, да?
Да, друзі, подивіться, який трешак тут. Тільки є де місце, де порибалити, все тут закидано. Прикормочка, фанатик, хай підсікай, какие-то саврори, бомба, Real Fish, бутилочки з водичкою. Ну, короче, люди дикі просто. Ну, ви ж сюди прийшли, принесли це все, зберіть назад і викиньте. Тому що прикормка та була повна. Я в шоці, слухайте. Друзі, переходимо і тут, он, дивіться, глива наша.
Ось вона, красунечка, бачите? Ось. І ось туди. Так що грибний юшці сьогодні бути. <laughs> І це круто. Так що, друзі, очередна задача є. Вішанки зібрали. Ще треба піймати риби. Нічого, зараз знайдемо рибку. Друзі, ну йдемо далі, дивіться, п'ята. Ну я, чесно, я їх ні разу не готував. Ну, тобто ні разу не зрізав. Тому я знаю, що мої друзі, товариші збирали їх, готували. Я, чесно, не знаю, що з ними робити. Ось, бачите, багато їх тут. Так що, хто шаре, можете написати, що з ними робити. І ми, можливо, наступного разу, коли прийдемо порибалити, зріжемо їх і приготуємо. Друзі, подивіться, я ще знайшов. Так. І наступного разу прийдемо і теж щось зробимо з нею. Да? Друзі, так а що був тичок? Да, прокрутив там трошки. Да. Так, друзі, ну йдемо далі. Ось у нас пакетик. Небагато, але є. Ну ми це так, чисто там, де проходили. Зараз підемо далі, покидаємо. Друзі, ну тички є. Міняємо силікон, ну поки що. У Денчика був срез. А, друзі, був, но зійшов. Ха-ха. Так, я почувствовал биение такое, поэтому. Наверное, маленький придавив, тому що нормальний судак би нормально клював. Ну, зараз вимотаємось, побачимо. Опа, щось є.
Щось я не можу зрозуміти, що це. Ага, все зрозумів. Трофей, бачите? Що у нас тут? Кормушечка, поводочки. Ось воно що. Трофейчик невеличкий. <laughs> Бачите? <laughs> А на тому конці вудка, ні, шнурочок. Ми його витягнемо все, бо ми тут кидаємо. Хтось обірвався.
Есть.
Ну, хтось щось їв у нас. Хтось щось у нас їв. Друзі, невелике, да?
Ну опять щось невелике. На мелочь.
Оце воно і тикало в мене. Я тільки став перекурити.
Я тоже так быстро достаю, да, мальок.
Маленький. Ну, судак. Судак-тудак. Маленький, но судак. Все чесно, в рот. Бачите? Ну, такий, це вістовський силікон.
Якогось забагрив, либо щось. Ну щось даже не пинає.
Да. Денчик щось іще там
А ні, слышишь?
пинається.
Да.
Ну
Ну тичок вроде буде.
давай.
У-у-у. Сука, зійшло, прикинь.
Зійшло.
Да.
Так, друзяки, що, зараз ще закид і будемо йти далі. Так, ну є.
І подача така хороша.
Да?
Я думав, за цю палку просто буде вона нечувствительна, поняв? А вона прям ще й нормально чувствується.
Що там у нас? Судачара. Что-то Денчик сегодня что-то съел.
А началося. Денчик просто шарить в этой теме. Це такого, що можна всі забрати буде.
Ого. Чорний, маленький.
Нига! Йо!
Маленький якийсь, чорний.
Йо, what's up, bro?
Да.
Погоди, братушка, я тебя сейчас отпущу, брат.
Маленький.
Силикон мне отдай.
Давай. Оп, пішов. Пішов.
Арапащуль, арапащуль.
Друзі, подивіться, яка краса. <laughs> Подивіться, скільки вішанки. Просто все дерево облеплене. Так. Зараз ми знімемо рюкзачок і будемо зрізати. Так, друзі, ну що? Вирішив присісти трошки, вже втомився. Самі бачили. Три обкушених хвоста в мене. І зацепів, напевно, 5-6. Так що хто збереться на берегову рибалку, в'яжіть одразу флюрокарбонові поводці, щоб вони у вас були готові. Що, зараз поп'ємо чайку та щось приготуємо з наших грибів. Цілий день бачили, майже цілий день прокидали. Такий крупного судака немає. Ну, нам не попався. На жаль, у товариша моєго був один сріз. Срізали, такий кусочок флюра оставили. А флюр такий, він в'яже сантиметрів, ну, під 40. І ось такий кусочок остався. Я так думаю, що була гарна щука, але ми навіть її не побачили. Він потягав, потягав трошки і зріз. Попало, напевно, так. Ось так. Ну добре. Будемо зараз готувати. Друзі, начистили моркву, картоплю. Зараз її сполоснем. Друзі, моємо. Хорошо промоем прям. Так, друзі, ну що, нарізаємо нашу гливу.
Думаю, надо поцепить все-таки попробовать бородку покидать. Ну всі пишуть, що на неї прямо ловиться.
Ну, не знаю. Якщо є судак, то може і ловиться.
А, не, ну, кстати, да.
Друзі, ну нарізали нашу гливу. У нас двоє, нам вистачить з головою. Так що ставимо, не будемо заморачуватися з багаттям. Ставимо на печки і так, нарізали цибулю, моркву. Бачите? Та ти ж.
Зараз у нас там три картоплінки. Зараз вийде вся влага з грибів. Засипали моркву, цибулю, перемішуємо і смажимо, друзі. Так, друзі, додаємо сюди картоплю. Теж її трошки підсмажимо.
Да. Да, все.
Так, оце я розумію. Наш рибальський суп. Подивіться, ось баночка тушонки. Та гриби. Зараз ще трошки. Ну, ми трошки води сюди дольємо. Нас двоє, тому нам багато не треба. Зараз пробуємо на соль. Тушонка солена. Спробуємо. Так. Трошки підсолимо. Добавляємо води. Ну, все, нам вистачить з головою. І потім ще підсолимо. Хай закипає. А я поки покидаю. Поки воно буде закипати. Подивіться, яка смакота, та? Зараз, друзі, ще хвилин з 5 і все. І будемо сідати їсти. Подивіться, яка смакота. Який запах вже тут стоїть. Тут зараз дикі звірі к нам прийдуть. <laughs> Саме те, що треба. Друзі, ну ось і готова наша рибацька кухня. Друзі.
Я свинка Пепа, свинка.
Подивіться, яка смакота, друзі. Просто. Все одно не хватає ще. Ще треба одну людину. Ой.
Чим тобі ще одна людина?
Ну, значить, ще по півтарілочки буде.
А, ти за це?
Да.
Я сразу не понял, думаю, що тобі ще одна людина.
Ще буде по півтарілочки. Ось така, бачите, яка. Як вона пахне, друзі.
Та да, пахне прям.
Підсмажене.
Пахне воно прям.
Глива. Сушняк. Та. Це просто зараз остине, будемо їсти.
Ракета, бомба, петарда, бро.
Друзі, ну що, приступаємо к трапезі, трошки остило. Друзі, передаю вам цей запах. Це просто смакота.
Та, це бомба.
Да.
І він прям такий жирний, наваристий.
Да. Клас. Так, друзі, тушоночку не забули, баночку забрали з собою. Весь мусор зібрали. Все, що наше, зібрали. І будемо go to home.
Да.